Орлан-10, як і будь-який малогабаритний дрон, доволі важко помітити як очима, так і на радарі. А також доволі складно збити. Саме тому розробники по всьому світу досі знаходяться у пошуках надійного засобу боротьби з дронами такого класу. Тому поки використовується комбінація заходів протидії зі станції радіоелектронної боротьби та вогневого ураження. Водночас не треба думати, що Орлан-10 – це унікальний за своїми можливостями безпілотник. Українське військо також взяло на озброєння БПЛА аналогічного класу. Мова йде про такі комплекси, як «Спектатор», «Лелека-100» та інші. І якщо порівнювати російську розробку з українськими аналогами, то варто сказати, що висота польоту «Орлану-10» вища, але функціонування камери можливо при висоті 500 метрів, тоді як «Лелека-100» виконує завдання на висоті 1500 метрів, а «Спектатор» підіймається аж на 2000 метрів. Щоправда, дальність польоту перевищує в «Орлана-10», що, як відомо, складає до 120 кілометрів відстані від станції управління. Натомість радіус застосування «Лелеки-100» доходить до 100 кілометрів, а дальність польоту «Спектатора» обмежується всього-навсього лише 30 кілометрами. Тож можна самостійно зробити висновки і врахувати всі плюси і мінуси кожного комплексу. Так, від дальності виконання завдання і від можливостей дрону буде залежати результат розвідки.